Уля-ля, кошенята, попліткуємо, говоримо про Дантеса і збір. Савлєпов живе в Польщі. Онука вдруге стала мамою. Олійник. Олег Винник, крапки над і. Та мовний скандал. Мочтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Я вважаю, що Володимир Дантес повів себе під час повномасштабного вторгнення дуже достойно. Він постійно говорить про війну. Він приймає участь в різних проєктах, спрямованих на допомогу Україні. І навіть в той момент, коли дуже погано йдуть збори, тому що зараз реально з донатами дуже складно, Володимир Дантес вигадує креативні способи, аби привернути увагу українців. І взагалі, ось це формулювання, щоб ми скидували донати, потрібно нас якось заохотити, щось запропонувати, розіграти, подарувати. Так, блін, а де логіка? За нашими захисниками і захисницями йде тил, волонтери. І кожен з нас повинен щодня пам'ятати, ми живемо в стані повномасштабної війни. Ми повинні допомагати хто чим може. І так, я буду топити тих артистів, які, маючи свою велику аудиторію, не говорять про те, що відбувається в Україні, не включаються в благодійні проєкти. Тому що їх пряма ціль, як медійних людей, допомагати, робити усе, щоб Україна перемогла. Тому що у них набагато більше інструментів впливу, ніж у звичайної людини. І в цьому сенсі Володимир Дантес реально розумник. Хочу його повністю підтримати усіма руками за. Тож, дорогі зіроньки, хто вже забув, що в Україні війна, зверніть увагу на контент Володимира і беріть з нього приклад.
Ну а що, вашу увагу дуже важко пригорнути. Коротше, це знову збір, і він буде не просто так. Я ще дещо розіграю. Я ходив по дому і думав, що б такого розіграти, щоб вам було дійсно цікаво донатити. Ну і дещо знайшов. 10 тисяч гривень. Так, я розіграю 10 тисяч гривень серед тих, хто задонатить 100 гривень. І окремо від цього особисто сам теж задоначу 10 тисяч гривень. Я вважаю, що це чесно. Давайте донатити.
Взагалі, давайте більше порозмірковуємо про Дантеса в моєму Telegram-каналі. У нас активно зростає там спільнота, завжди є про що поговорити. Тим паче я там зливаю інсайди і плітки, які я з тих чи інших причин не можу озвучувати на Ютубі. Тож долучайтесь, усі посилання в описі під цим відео та в закріплених коментарях.
Також кому що відомо про ту чи іншу зірку, в директ мого інстаграму чекаю, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Ну і донати, у кого є можливість та бажання підтримати нашу спільноту донатом, ви знайдете під цим відео номер картки. Так, отже, повертаємось до Дантеса. Він приємно вражає і, на мій погляд, це достойне покоління, нове покоління артистів сучасної української музики. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте обговоримо. До того ж, Дантес, якщо я не помиляюсь, неодноразово виїздив з України, але повертався, на відміну від Антона Савлєпова, соліста гурту Quest Pistols. Зараз я вам зачитаю. Савлєпов зараз проживає у Варшаві. Бачу їх удвох з новою дівчиною в себе на районі. У нього часто концерти по Польщі, я так розумію. Обидва виглядають досить милими, закоханими людьми. Окей. Ми раді за Савлєпова. В одному зі своїх відео ми обговорювали, що в нього з'явилась нова дівчина. Савлєпов – це серцеїд, красень, який тримає себе в формі в своєму віці. Питань немає, питання в іншому. А як ти виїхав? Ну, тобто, коли масштабні культурні проєкти за кордоном – це одне. Коли Сердючка виїздить з благодійними концертами, це теж зрозуміло. Але ти виїздиш нібито на корпоративи, на міроприємства. Корпоративи, до речі, не являються прямою допомогою артистів ЗСУ, тому що, наскільки мені відомо, вони взагалі з корпоративів нічого не віддають на допомогу. А ти не просто виїздиш, ти переїздиш і мешкаєш. Тобто хочеш, мешкаєш місяць в Україні, місяць в Польщі. Як це називається? Правила повинні бути для усіх однаковими. Тому що усі українці знаходяться в рівних умовах. Якщо ви нікого не випускаєте, то нікого не випускайте. А не так, як Володю Остапчука. Пам'ятаєте, як в нього припекло і він почав виправдовуватись? Так він хвилювався не за те, що він працював на корпоративі з російським слідом в Міконосі, а через те, як він виїхав, щоб ніхто не дізнався. Тому що там були мутки і схеми. Тому в мене назріває питання, чому одним українцям можна їздити на корпоративи і заробляти гроші за кордоном, а інші люди в нашій країні повинні виживати. Тобто ми повертаємось до формату привілегій. Для одних доступно абсолютно усе, і їх життя у воєнний час не змінилося взагалі ніяк, а можливо навіть покращилось. А для когось обмеження такі, що ти повинен виживати, як це робить більшість людей в нашій країні. Мені соромно, що у нас настільки корумпована система, що одним можна усе, іншим нічого. Тому Савлєпов, Повинен, на мій погляд, я не вимагаю, але я так вважаю, повинен дати офіційне роз'яснення, яким чином він проживає у Варшаві. Тому що він не просто поїхав на гастролі, він там зараз проживає, бо його постійно там бачать. Як, Антоне, поясни, будь ласка. Гидко, бридко від цієї ситуації. І в чому я не правий? Можете зі мною погодитись або ні в коментарях, будь ласка, напишіть, тому що для мене завжди цікава та важлива ваша думка. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Стало відомо, що співачка ONUKA вдруге стала мамою. Чудова новина. Наталю вітаємо. Неймовірна артистка, не зовсім зрозуміла для мене публічна особистість з точки зору як артист. Трішки виходить тавтологія, але коли я дивлюся інтерв'ю з онукою, то мені на п'ятій хвилині хочеться заснути. Вона дуже мила, вона чарівна, вона проукраїнська, у неї чітка громадянська позиція, вона дуже талановита, неймовірний вокал, крута авторка, суперякісна музика. Але як особистість за нею не цікаво спостерігати. Я не кажу, що кожен артист повинен бути, не знаю, там Поляковою, Могилевською чи ще кимось. Кожен займає свою нішу. Але артиста хочеться слухати, хочеться за ним спостерігати. А за онукою, ну, вона просто про музику. І це теж має місце бути, і це чудово. Але, не знаю, Наталя в мене не викликає якихось супер емоцій, але те, що вона доклала чимало зусиль в розвиток української музики, саме української культури, молодчинка, ти дуже крута. Згадуючи номер на Євробаченні в Києві, ONUKA порвала усіх. І жоден конкурсант Євробачення поряд не стояв із номером Онуки. Ти крута артистка, але особисто мені трішки нудно спостерігати за життям Наталі. Наші поздоровлення, поповнення в сім'ї – це завжди чудово. До речі, хто з наших пліткарів, можливо, нещодавно народив, можливо, поділитесь, з якими складнощами зіштовхуєтесь у воєнний час, і чи не було страшно приймати таке рішення народжувати дитину під час війни. Я за ці 1,5 року освоїв нову професію. Я став актором дубляжу та озвучки. Це дубляж і озвучка фільмів компанії. Це відомий український сервіс, на якому ми всі дивимось кіно. Ми озвучили близько 300 фільмів за рік. Це студія акторів, я там не один, нас 10 чоловік, 5 хлопців, 5 дівчат. Це робота кожен день. Тобі пересилають фільми, ти починаєш працювати над своїм героєм, вивчати його і писати репліки. Займаюсь цим рік. 12 чи 13 червня був рік, як я працюю на цій роботі. Мені вистачає на проживання, на те, щоб нормально жити, нормально існувати. Я в цьому плані не примхливий. Це 20-30 тисяч гривень в місяць.
Заявив Вадим Олійник про те, що він перекваліфікувався із артиста в актора дубляжу. Я до Олійника ставлюсь позитивно. На мій погляд, він реально невибагливий, він звичайний, він людина, він не намагається бути суперзіркою і щось себе корчити. І це достойно уваги. Олійник цікавий персонаж, але, на жаль, його музична кар'єра не склалася з певних причин. А Олійник так себе і не знайшов у цій сфері, не знайшов свого позиціонування, своєї фішечки. І, можливо, він все ж таки поступається Володимиру Дантесу тим, що за Олійником не так цікаво спостерігати, як за окремою одиницею. Тим не менш, Олійник намагався, випускав музику, щось робив, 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 але кар'єра згасла. І він правильно зробив, що прийняв реальність, не почав собі вигадувати в голові щось нове, те, чого не існує, що не пов'язано з реальністю, а просто швидко адаптувався та перекваліфікувався. Олійнику, за це тобі респект, тому що людина сказала, як є. Олійнику, від мене та нашої спільноти. Що ви думаєте про Вадима Олійника? Давайте обговоримо. Так, пропоную розставити крапки над «і» врешті-решт про Олега Винника. Пам'ятаєте, в своєму інтерв'ю в другій частині «Курочці» він заявив наступне.
Я можу поїхати зараз зробити концерт, заробити таку і таку суму і віддати для армії.
Можеш. А чому не зробив цього?
Я не вмію стояти на сцені, коли мені болить.
І в якості відповіді Виннику давайте переглянемо виступ учасниці культурного десанту Ірини Кліменко на позиціях під Костянтинівкою Донецької області, яка грала «Щедрик» видатного українського композитора Леонтовича.
Усе просто, було б бажання, Олеже. Тому пропоную ось таким коротким, але зрозумілим відео поставити крапку і забути про Олежку Винника. Погоджуйтесь чи ні, давайте обговоримо. Так, і на завершення черговий мовний скандал. Мовний скандал в школі Дніпра. Вчительку оштрафували за російську мову на уроці. Усе почалося в квітні, коли мама втрутилася в онлайн-урок математики, бо вчителька спілкувалася на уроці російською. Після розголосу уповноважений захисту державної мови Тарас Кремінь прийняв рішення оштрафувати вчительку на 3400 гривень. Уповноважений підкреслив, що під час повномасштабної війни сфера освіти має бути прикладом у питанні дотримання мовного законодавства. А, як я стомився про це говорити, як я стомився читати ці новини. Так, ми повинні себе переформатувати. Так, ми повинні змінити ставлення до мови. Так, ми повинні врешті-решт поважати нашу державну і докладати максимум зусиль, щоб майбутнє покоління взагалі не знали, що таке російська мова. Бо до тих пір, поки буде російська мова в нашому соціумі, ця війна ніколи не закінчиться. Це одна із причин, будь ласка. Я зараз не гіперболізую. Це одна із фундаментальних причин, які розколюють наше суспільство. Так, це складно, так, це непросто. Вибачте мене, я усе життя спілкувався виключно російською. І тільки на роботі українською періодично. Але з 24 лютого 2022 року я прийняв свідоме рішення і українізувався. І зараз в моєму житті, як професійному, так і в особистому, 80% української. Так було складно транслювати блоги, тому що було багато расизмів, невпевнено. Ти починаєш тупити, думати, згадувати. Нічого. Місяць поламало, а через місяць вже від зубів відскакувало. Соромно не знати українську і соромно ігнорувати рідну мову на сьогоднішній день. Я дуже сподіваюся, що ось таких випадків із російською буде все менше в нашій країні. Принаймні, я в це дуже хочу вірити. І наголошую, друзі, хто говорить російською, намагайтеся потроху українізуватися. Це складно лише перший час, потім звикнете і все буде чудово. Але від кожного з нас залежить ось цей культурний фундамент. А мова – це головна зброя нації. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. Дякую за перегляд. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я нагадую, що плітки виходять кожного дня, тож вам завжди є про що попліткувати та поласувати пікантні подробиці життя наших зірок. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.